Привіт, усіх вітаю! Так, друзі, маємо сьогодні середу. Тепло на дворі. <laughs> Сьогодні має бути, не знаю, вроді би 27 градусів писало. Так що буде жарило. Буде жарило, а ми зараз зранку, ні, насамперед хочу їсти зготувати. Що-небудь зготувати, щоб на обід було. Бо хочемо поїхати на город. Той, де в нас колись була квасоля, тепер ми мішанку цю рік посадили. Ми вчора купили гербіцид і сьогодні хочемо покропити, бо там вже є трава. Щоб воно всю ту траву спалило, його забрало. І тоді, не знаю, спитаюся чоловіка, що він далі планує робити. Насамперед треба забрати ту траву, щоб не росла, бо <laughs> знаєте, що культура не росте, а от трави такі всякі, такі бур'яни ростуть. Страшне. А чого так? Не знати. <laughs> Щоб так огірки не сохли, ні, помідори були. Цього року щось дуже тяжко. Ну, принаймні у мене, так, не знаю. Може, в людей все добре, гарно родить, а в нас того року ні огірки, ні помідори, поганий урожай. Ну, коротше, це не важливо. Важливо, що треба <laughs> зараз сісти і поїхати на той город, покропити ту траву. Але беруся спочатку до кухні, швиденько зготую. І гайда, все по порядку. Роблю піцу. Та що, друзі, багато маю сиру. От натерли.
Дорблю. Тут маю куряче філе втушила, зробила тістечко. Та й спечу на обід піцу. Ще помідорка дам, та буде піца. Куряче філе, помідорка, сир, томатна паста і майонез. Все, ставимо пекти. Піцу спекли. Все. Все, друзі. Обід готовий. Ще томатний сочок витягнемо. І буде супер смачно. Обід є піца. Добре. То ми йдемо, збираємо воду, треба води взяти, бо то треба розбавляти. Вже тривога. І їдемо на той город далеко. Так, оце ми вчора купили, друзі, я показувала. Федерал гербіцид 200 мл на 4-6 сотики. У нас там якраз є трошки більше, ніж 6 сотиків. Що ти прилипач ще маєш?
Ага.
Так, ми вже з другої сторони, де наша малинка, але вже червоне навіть звідси видно, правда? О.
Трохи більше.
О. Щось нині буде, друзі. Щось нині буде. Ми їдемо туди, в ту сторону, де наш город той другий. Вже на місці. Так, друзі. Ось наш город. Город, город.
А то ще більше трава.
Ну, той кусок, бачите вже, яка трава. І до кінця, до кінця. Де кукуруза, то не наш. І з тої сторони не наш. Тобто вітер дуже. Тобто отако візуально. І до гори. Отут у нас була мішанка. Мішанку ми вже скосили, а трава росте, а трава всіх росте. Зараз тою хімією покропиться, все вигорить. І потім що? Потім ти будеш перебивати мотоблоком, так?
Так, засію гірчицю.
І гірчицю на зиму, а тоді вже навесні ну як? Переориться, так?
Переб'ється.
Переб'ється мотоблоком, так. Чекай, бо вже тобі щось сіло, хоче тебе з'їсти. Та й та, люди вже в нас копають картоплю. Ми вже тако їхали, то цей. Чекайте, бо дуже вітер, ніц не чути. Тому полю. Добре, зараз. Не годен нічого говорити, бо такий вітер. Знаю, щось говорити, воно так глуше звук, вітер. І це не зараз, це так постійно від весни до осені постійно вітер, і воно звук так гудить. Глушить дуже. Що я казала? Казала, що в нас вже копають картоплю. Тільки що ми їхали, тут починають копати, тут ще не масово, але вже починають люди копати. Ми ще ні, бо в нас ще гичка зелена, ще поки сохне. Нам не до картоплі, нам треба спочатку малина. Бізнес, бізнес, бабки, бабки, <laughs> знаєте, як то сказати. Треба спочатку, друзі, хапати то, що треба, картопля, то А ми скільки тої картоплі маємо там? Кусочок коло цього. Багато її взагалі не маємо. Та й все. Я не знаю, друзі, ми вже плануємо, якщо все буде добре, щоб засадити той кусочок, що ми маємо одна картоплю, що ми всадили, то ми хочемо посадити чесник. Все з чесником. А вже, можливо, якщо схочемо, то вже будемо садити на другий рік тут картоплю на цьому кусочку. Він той город <laughs> вузький, ну такий довгий. І воно, знаєте, як то, якби він був широкий і <laughs> короткий, о, то би було добре. А знаєте, він вузький і довгий, йдеш, йдеш кінця краю. Там хоча б 6 рядочків, але йдеш тими рядочками і не видиш кінця. Ну, не знаю, будемо бачити. Наскільки нам насіння чеснику ми трохи залишили. Наскільки нам вистачить, ми все-все позасаджуємо чесником. Та, друзі, ну, вигідніше, реально вигідніше чесник садити, ніж ту картоплю, моркву і бурак. І скільки там, боже, скільки там треба. Ну, хто має велику сім'ю, то, можливо, і багато, так як нам вистачить 5 мішочків картоплі на зиму і по ящику моркви і бурака червоного. Ну так і 2 ящики цибулі нам вистачає. Тому, можливо, тут посадимо таке для себе, а все решта під хатою. Бо тут трохи, ну, на мою думку, трохи небезпечно чесник садити, щоб не помогли нам вибрати, бо таке теж буває. Ну, це не вина, думаю, що це не є щось таке, що ви не знали. Помагають, помагають. Є добрі люди, що помагають, не хочуть садити, не хочуть <laughs> це обробляти, а зразу готового піти собі набрати. Та й все. Так що тут садити точно таке, якби чесник чи цибулю я би не садила, а таке, як картоплю, тяжко викопати. <laughs> Тому картоплю не забрали. Ну добре, наразі чоловік кропить. Я так поділилася, що ми собі плануємо. Але як воно точно буде, знаєте, бо то, як кажуть, не плануй дураче, Бог переіначе. Як там воно буде. Знаєте що, бо ми попробували цього року, попробували з чесником і дуже гарно нам пішов, і багато людей і замовляли, і замовляли, і вже не було, і ще замовляють. А його вже і близько нема. Та й все. Подивіться, будь ласка, хто не забрав ще чесник. Ще троє замовлень не забрано з Укрпошти. А так же всі-всі позабирали, всі. Подивіться, будь ласка, 3 замовлення ще. Там 2 кілограми не забрав хтось, 2 і 1,5. Все, такі маленькі-маленькі ці замовлення. Укрпошта. Дівчата, гляньте, будь ласка, хто не забрав. Та й все. Ну добре, най чоловік кропе. А я що, морально йому допомагаю? Я ну приїхала, приїхала, та й все. <laughs> Не буду кропила. Покропи, та й зараз їдемо, скільки там 20 хвилин роботи. Ну, може, півгодини, більше ні. Все, чоловік все покропив. Вже йде, трошки більше часу, десь біля години часу зайняло.
Нічого, тепер чекаємо результат. <laughs> Так, додому. Зараз ще станемо, подивимося на нашу цю малинку, що там. З другої сторони городу, верніше. Що, друзі, та я бачу, що доволі непогано. Доволі непогано. Може, то так, знаєте, тільки від дороги мається на увазі звідси, що це все червоненьке виглядає. Всередині, можливо, стільки нема, а тут непогано. Добре, ми їдемо. Чоловік не глушить машину. Їдемо. Вже вдома. Приїхали. Добре, друзі. День продовжується. Зараз ще трошки йдемо малину збирати, бо в нас на п'яту годину чи на пів шостої треба подивитися в групі, на яку сьогодні приймають годину. Так що підемо ще малину, але зустрінемося вже на сільський блогер на другому каналі вечором. Гарної вам всім середи, доброї, спокійної, продуктивної. <laughs> Залежно кому як. Нам то продуктивної, щоб гарно назбирали багато. І до вечора на сільський блогер. Вже тоді покажу, скільки ми назбирали, яка ціна тої малини, які сьогодні в наші були заробітки. Добре, друзі, па-па, до вечора.